Я мовчу, коли мені боляче, тому що не хочу конфліктів, тому що не знаю, чи маю право, тому що звикла, все одно ніхто не почує. У гештальтерапії це називається ретрофлексія. Це коли енергія, яку ти мала направити назовні, у слова, дії, сльози, загортається всередину і стає напругою, провиною або болем у тілі. Замість сказати, ти стикаєш щелепу, замість вийти з контакту, залишаєшся і терпиш, іначе нічого не відбулося, але всередині рана. Я знаю, як це ховати свої почуття, і знаю, як боляче потім розгрібати цей внутрішній клубок. Саме тому я створила гайд «Психолог у кишені». У ньому тілесна практика, три аудіотехніки на підтримку в різних станах, P D F, гайд на шістдесят сторінок із розділами про право говорити і блокнот вдячності, щоб повернутися на свою сторону. Це м'яка опора на кожен день, а доступ назавжди. Напиши мені в телеграм, нік в описі під цим відео. Твої почуття важливі, і в тебе є право їх мати, навіть якщо це вперше ти скажеш собі сама.